10 речей PvZ2, які мають сенс. PvZ2 існує багато різних механік та стратегій, які можна використовувати для значної переваги в грі. Від різних рослин та їх унікальних здібностей до типів зомбі з сильними та слабкими сторонами. Отже, є багато способів завжди виходити з цього переможцем. YouTube кинув мені виклик, що неможливо підписатися до того, поки гриб не вб'є цього зомбі. Тому, щоб довести, що YouTube не правий, натисніть кнопку підписки, це безкоштовно і допоможе мені. Номер 1. В деяких ситуаціях ви можете зменшити зомбі, який знаходиться у воді на пляжній карті. Після чого, поставивши горохостріла, ви зможете виявити, що він не влучає в зомбі, оскільки той знаходиться під водою і є достатньо малим, щоб не стикатися снарядом. Але горохопод розроблений так, що він вже може влучати в зомбі такого росту, оскільки сам він розташований достатньо низько. До речі, нижня частина арахісу також може атакувати маленького зомбі, який знаходиться в воді, забезпечивши перевагу проти такого типу ворогів. Однак горохопод і арахіс не здатні атакувати зомбі-водолаза, який повністю занурений у воду. Хоча на вигляд їхні горохи ніби влучають в голову. Таке відчуття, що він просто використовує чіт, щоб снаряди не могли йому нашкодити, створюючи відчуття таємниці та інтриги навколо цього зомбі. Номер 2. PvZ2 є крутезна механіка, завдяки якій можна загіпнотизувати зомбі та перевести його на свій бік. Це означає, що навіть ваші вороги можуть стати друзями. Отже, ви знаєте те, що якщо загіпнотизувати зомбі Джестера на задній частині вашої галявини, а потім на екрані ще з'явиться один, ви можете використати горохостріла для того, щоб він випустив снаряд, який потім ці два зомбака будуть відбивати одне одному. І це вони будуть робити аж до того моменту, поки один з них не з'їсть іншого. Також зомбі з лопатою, який став другом, зможе заблокувати всі снаряди, які були відбиті зомбі-шутом. І напевно найцікавіша взаємодія, яка може бути, це коли ви загіпнотизуєте зомбі зонтиком напроти зомбі-джестера. І коли зомбі-шут почне відбивати всі снаряди, вони також будуть відбиватися від вашого зомбі, завдяки потужному зонту, який вона використовує, щоб відбити атаку. Номер 3. Зомбоїди – це купка овочів, які виглядають як зомбі, але насправді вони ще й тофу. Зомбоїди роблять те саме, що й прості зомбі, їдять інших. Вони бувають лише трьох варіантів. Перший з салатом на голові, другий з морквиною, а третій з кавуном. Також не забувайте про ульту, яка створює гаргантюа, в якого немає імпа на спині. Отже, один з цікавих аспектів зомбоїдів – це їхня здатність споживати різні речі. Наприклад, зілля з темних віків, яке вони будуть випивати і ставати сильнішими. Це має сенс, оскільки зомбоїди є копією звичайного зомбі. Це, до речі, також працює з індичкою та зомбаками, які були зачаровані. Цей аспект додає ще один елемент стратегії в цю гру.
Однак чомусь гаргантюа не може взаємодіяти з зіллями, як це роблять звичайні зомбоїди. Він, в свою чергу, буде просто брати та знищувати ці колби. Ще на карті заморожених печер є плитка, яка перенаправляє зомбі на іншу лінію. Отже, вона також взаємодіє з зомбоїдами. Це, до речі, працює і з індичкою та з зачарованими зомбаками. PvZ2 існує часник, який є унікальною рослиною підтримки. Його здібність заключається в тому, що він змушує зомбі перейти на іншу лінію. Він наче відлякує зомбі так, ніби вони вампіри, як це відбувається в класичній міфології. Ця цікава ігрова механіка не лише додає ще якусь стратегію, а й нотку гумору до ігрового процесу. Отже, те, що робить часник ще цікавішим, це його здібність під час ульти, при якій він виділяє газ на всіх зомбі перед собою, змушуючи їх змінити свої ряди на інші. Цікаво ще те, що навіть зачаровані зомбі та зомбоїди, які зазвичай не сприймають ефект рослин, також змінять свої ряди. До речі, це працює і з індичкою та тигротравою. Номер 5. Зомбі-силач безсумнівно один з найгірших зомбі в грі, бо зі своєю здібністю він може розчавити будь-яку рослину на своєму шляху, лише доторкнувшись її одним блоком льоду. До речі, він також має декілька варіантів, такі як аркадний та медузний зомбі, де кожен має свою унікальну здібність. Аркадний зомбі може спавнити ще більше зомбі через свій ігровий автомат, що робить його ще важчим для атаки. А ось медуза зомбі перетворює ваші рослини на блок каменю лише одним поглядом. Що ж, перейдемо до суті. Логічно, що меншій людині буде важче штовхати якийсь великий предмет, оскільки для цього потрібно значно більше сили і м'язової маси. Отже, якщо зомбі-силача було зменшено, він більше не зможе штовхати блок льоду, тому він просто буде ігнорувати та проходити повз. Номер 6. На піратській бухті поле розділено на три секції. На першій все як зазвичай, на другій лежать мости, які з'єднують корабель зомбаків з територією Дейва, а на третій розташована вода. Туди не можна садити рослини, та зомбаки ходити там також не можуть, бо вони миттєво помруть, потрапивши в воду. Якщо ви подумали про латаття, то їх туди садити також не можна. Отже, суть в тому, що здібність деяких рослин при ульті, такі як слизького гороха, краба та крокодила, не зможуть долати зону, де знаходиться вода. Замість цього все, що вони випустили, втопиться. Зачарований зомбі, індичка та зомбоїд також будуть падати в воду.
Номер 7. Як ми знаємо, зменшений зомбі набагато слабший за звичайного, оскільки він має в рази менше ХП і контрити його через це стає легше. За винятком Гарантюа, бо він все ще буде мати значну кількість здоров'я та зможе так само ваншотнути рослину. Коротше, чи знали ви, що льодоквітка може перетворити маленького зомбі на зменшений кубик, а великого зомбі на гігантський блок льоду? Тільки перед цим він мав випити багато зілля. Висновок. Краще не намагайтеся поєднувати фіалку з льодоквіткою. Номер 8. Солодка картопля – це справді унікальна і корисна рослина, яка вам потрібна в PvZ2, оскільки її здатність заманювати зомбі на свою лінію дозволяє гравцю зосередитись лише на одній лінії оборони, замість того, щоб садити рослини на все поле. Її ульта приманює та розвертає зомбі в дальністю 4 на 3 клітинки, що робить її здібність доволі потужною, особливо проти сильних зомбі, наприклад, зомбі з лопатою. Якщо ви посадите картоплю позаду нього та покладете на неї ульту, то зомбі з лопатою розвернеться, що дозволить рослинам, які стріляють, такі як горохостріл, завдавати йому шкоди. Важливе уточнення. Задня частина роздільного гороху не може атакувати зомбі з лопатою, коли він розвернутий. Номер 9. Як ви можете побачити, медуза зомбі може моментально перетворювати зомбоїдів на блок каменю. І мені стало цікаво, чи зробить він це саме з зомбі-союзниками, якщо вони потраплять йому на шляху. Давайте перевіримо на зомбі-шукачеві. Як ви бачите, медуза справді перетворила зомбі на камень, враховуючи, що він його союзник. Тепер спробуємо з птеродактилем, щоб він перенаправив звичайного зомбі назустріч медузі. І це також працює. А що якщо взагалі взяти солодку картоплю та розвернути гаргантюа? Що ж, це також працює. Після цього всього виникає питання, а що буде, якщо дві медузи зіткнуться одна з одною? Номер 10.
Number 10.
Дискотрон 3000 – це унікальний зомбі, здібність якого заключається в тому, що він викликає по всіх сторонах 4 зомбі з ранцями, що робить його важчим для знищення.
Discotron 3000 is a unique zombie that can summon 4 disco jetpack zombies in different directions, making it a tough opponent to face.
Цей зомбі схожий на свого колегу Диско Зомбі з першої частини, який також викликав танцюристів.
This zombie is a resemblance of its PvZ counterpart called Dancing Zombies that CA also summoned for backup dancers.
То чи знали ви, що зачарований дискотрон також може викликати зачарованих диско-зомбі?
Did you guys know that a hypnotized Discotron 3000 can still summon hypnotized disco jetpack zombies? So it mean that if you shrunk the Discotron 3000, it will also summon the shrunken disco jetpack zombies.
Так що якщо ви його зменшите, викликані зомбі також будуть маленькі.
And for some reason, if Discotron 3000 drink a evil potion, Disco Jetpack Zombies is not affected by it.
Тільки по якійсь причині, якщо Дискотрон 3000 застосує зілля, то це ніяк не вплине на диско-зомбі, і вони будуть нормального росту.